Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Берлінська зустріч президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена, федерального канцлера Німеччини Олафа Шольца, президента Франції Еммануеля Макрона та прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера завершилася без будь-яких гучних заяв. Офіційні джерела оприлюднили тільки комюніке після цієї зустрічі, в якому учасники підкреслюють свою готовність до подальшої підтримки України і обговорення плану перемоги Володимира Зеленського, а також стурбованість ситуацією на Близькому Сході і необхідність припинення вогню у зоні конфлікту. За великим рахунком, так воно і мало бути. Вже тоді, коли зустріч чотирьох лідерів було заплановано, я підкреслював, що мова йде не про випрацювання якихось кардинальних рішень на майбутнє, а швидше про проговорення варіантів, які будуть важливими для світової політики після виборів 5 листопада у Сполучених Штатах. Джо Байден, політична кар'єра якого завершується буквально за кілька місяців, зараз не є тим партнером по перемовинах, з яким європейські лідери можуть планувати найближчі роки своїх дій під час обох конфліктів, як російсько-українського, так і близькосхідного. Кожний з них усвідомлює, що реальним партнером по перемовинах щодо того, як відбуватимуться ці конфлікти, буде вже наступний президент Сполучених Штатів. І без розуміння, хто цим президентом буде, якою буде політика нового очільника американської держави, не варто навіть і намагатися вирішити, яким буде курс Європейського Союзу і Великої Британії. Коли європейці говорять, що вони будуть готовими до самостійних дій, скажімо, щодо підтримки України, ці заяви також не варто сприймати як абсолютно доконані, тому що є абсолютно очевидним інший факт, що без Сполучених Штатів безпека сьогоднішньої Європи не виглядає реалістично. І в будь-якому плані кожний європейський лідер намагатиметься вибудувати власні стосунки із Сполученими Штатами, які базуватимуться також на уявленні нового американського президента про те, як має завершитися російсько-українська війна і як має завершитися цей раунд конфлікту на Близькому Сході.
Тому головною метою Джозефа Байдена, коли він запропонував провести цю зустріч чотирьох лідерів, було зовсім не вирішення питання, що відбуватиметься у найближчі тижні чи місяці, а вирішення питання про те, що відбуватиметься у період 2025-2029 років, у період каденції нового президента Сполучених Штатів, яка, очевидно, може співпасти і з роками російсько-української війни, і з роками або цього, або нових конфліктів на Близькому Сході. Якихось передумов для того, щоб обидва конфлікти закінчилися раніше, чи навіть під час каденції нового американського президента, фактично не існує. Таким чином, Джо Байдену потрібно було обговорити із своїми колегами з Європи різні варіанти розвитку подій. От, скажімо, що буде, якщо новим президентом Сполучених Штатів стане Дональд Трамп, який не скриває своєї прихильності до домовленостей із Росією і пишається хорошими взаєминами, які склалися у цього колишнього американського президента із Володимиром Путіним, людиною, якою Дональд Трамп завжди, можна сказати, щиро намагався пишатися, якщо мова йде про їхні стосунки і розмови. І що буде, якщо новою президенткою Сполучених Штатів стане Камала Гарріс, яка, з одного боку, звичайно, буде продовжувати ту політику, якою була політика адміністрації Джозефа Байдена по відношенню до України, але з іншого, очевидно, буде вибудовувати власний підхід до справ. Достатньо порівняти, яким був зовнішньополітичний курс адміністрації Барака Обами, у якій Джозеф Байден був віце-президентом, і яким був зовнішньополітичний курс адміністрації самого Байдена, щоб зрозуміти, що ніяких таких очевидних змін у політиці демократичної адміністрації з одного боку ми не бачимо, а з іншого є акценти, досить серйозні акценти, які так чи інакше мають враховуватися, коли мова йде про важливі принципові моменти у діяльності кожного з американських президентів. І все це, звичайно, Джо Байден має обговорити саме з тими людьми, від яких залежить європейський курс щодо обох війн, щодо російсько-української війни і щодо Близькосхідної. До речі, те ж саме можна сказати і про зустріч Рамштайна на рівні лідерів. Зустріч, яка, до речі, мала відбутися під час державного візиту Байдена до Німеччини, тепер значно скороченого, і яку, на відміну від зустрічі чотирьох, перенесли на період після виборів президента Сполучених Штатів. Ми не знаємо, в принципі, чи відбудеться ця зустріч взагалі. Але навіть якщо вона відбудеться, Вона буде тим, чим і мала бути до свого перенесення. Тобто меморіальною політичною зустріччю за участю американського президента. Зустріччю, яка буде не вирішувати питання на майбутнє, а підбивати підсумки цього формату. Зустріччю, під час якої Джозеф Байден буде говорити про варіанти майбутнього вже не з чотирма, а з кількома десятками лідерів країни, які прибудуть на такий саміт. Але відмінністю саміту Рамштайна від зустрічі чотирьох провідних лідерів західного світу буде те, що цей саміт відбудеться вже після того, як ми будемо знати прізвище нового американського президента і, в принципі, орієнтовно уявляти собі, якою буде політика Сполучених Штатів по відношенню до російсько-української війни. Будемо розуміти, до чого готуватися і самій Україні, і її європейським сусідам. Наскільки вагомою буде роль Сполучених Штатів у підтримці України в наступні роки війни, наскільки серйозним буде тиск нової американської адміністрації щодо необхідності поступок на користь президента Російської Федерації Володимира Путіна та його агресивного курсу. Все це буде ясно буквально за кілька тижнів. І на ці зміни, очевидні зміни у американській зовнішній політиці, будуть орієнтуватися всі учасники процесу, включаючи і самого Володимира Путіна, який із величезним нетерпінням чекає на американські президентські вибори, щоб зрозуміти, на що йому розраховувати у наступні роки російсько-української війни та конфронтації з цивілізованим світом, яка є за великим рахунком і сутністю російської зовнішньої політики. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!